Сьогодні в нас е, краще, ніж вчора, бо вчора була погана погода, менше людей. Сьогодні краща погода і десь в два рази більше людей. Ми провели марш від університету до університету, закликали студентів зриватися з пар, підтримувати, переходити на Майдан. Були в політехнічному, медичному, в економічному, полі... педагогічному е, коледжі до нас приєдналися. І зараз тут всі на Майдані мають програму. Плюс працює в нас кухня, ресторатори підтримали, привезли канапки, привезли чай. Ну і люди забавляються, в принципі. Але попри тому виконуємо нашу головну, головне завдання – це збір волонтерів до Києва. Сьогодні відправляємо перших шістдесят волонтерів поїздом. У нас одна добродійка сама за свої кошти купила білети до Києва, і відповідно ми вже першу партію людей відправляємо. Також погодилися сьогодні один автобус профінансувати. Зараз шукаю цей автобус і, можливо, ми ввечері ще відправимо один автобус. Так що сьогодні перша партія тернополян на Київ піде.